М'ясного виробництва в межах населених пунктів. А фірма, якій належить цех, просто обманула і людей, і контрольні інстанції.
Они должны были здесь заниматься только убоем и переработкой птицы. Все остальное они должны были вывозить на агроспецпереработку.
Це правда, підтвердили в екологічній інспекції.
Государственная экологическая экспертиза первой очереди предусматривала отходы производства от цеха убоя вывозить за территорию предприятия.
Усе не так, кажуть на підприємстві. Документи в порядку, екологія в безпеці. Усі стоки проходять через очисні споруди. Вони, щоправда, застарілі, їм уже півстоліття, але ж працюють. А те, що люди невдоволені, так це просто паніка.
Сбросы, которые мы производим после убоя птицы, полностью соответствуют всем нормам и всем ГОСТам.
Війна за довкілля триває вже півтора року. Люди вимагають закриття цеху з утилізації або ж реконструкції очисних споруд, які б забезпечували належне очищення стоків та встановлення повітряних фільтрів, які б запобігали смороду. Комерсанти чинять спротив. Додаткові витрати позначаться на ціні продукції, відтак знизять її конкурентну спроможність та прибутки власників. Розсудити конфліктні сторони взялася місцева влада, яка замовила кілька незалежних експертиз.
И на основании этого власть примет решение. Если там напишут, что надо закрыть, то будет закрыт, естественно.
Майбутнє людей та підприємства з'ясують вже за 2 тижні, коли експерти нададуть свої висновки. Олена Осенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, ТСН 1+1.